Hi-tech.
На перший погляд, це звичайнісінький показ мод, але це лише на перший погляд, адже усі представлені тут новинки буквально надруковані на три Д принтері молодою ізраїльською модельєркою. Даніт Пелег, яка створила ці моделі за допомогою домашнього принтера, фактично відкриває шлях кожному створювати власний модний гардероб, не виходячи з дому. Вона каже, що нові технології допомагають розкритися творчості.
I can print everything with this machine.
Я можу надрукувати на цій машині будь-що.
The only problem is that the plate is very small.
Єдина проблема – це дуже невелика пластина формату а чотири, тому мені доводиться усе видруковувати саме цього розміру, а потім з'єднувати чи склеювати різні частини.
It comes on a size of A four. So I have to print everything in this size and then to connect it or glue it, but I don't need to sew anything.
Але принаймні мені не треба нічого зшивати, тому якщо ви й самі не вмієте шити одяг, можете просто склеїти його вдома.
So if you don't know how to sew clothes, you can just glue your clothes at home.
Дослідження і розробка дизайну кожного виробу забирають кілька місяців. Даніт Пелег використовує стійкий матеріал Філафлекс, який сама називає дуже гнучким і водночас надзвичайно міцним. Кожен шматок модної новинки формату а чотири друкується майже двадцять годин. Відтак на виготовлення однієї одежини треба до двох тижнів. Але ж воно того варте, каже дизайнерка.
This technology, the home printer, let us, all of us, to, to, uh, be able to wear this kind of stuff.
Ця технологія з використанням домашнього принтера дозволяє кожному з нас виготовляти і носити такі речі. Колись це могли собі дозволити лише знаменитості, а робилися речі з твердої пластмаси.
Um, it's not only for celebrities anymore, and it's not make, made out of, uh, hard plastic.
А ці вироби дуже гнучкі, в них можна сідати, їх можна навіть прати у посудомийній машині.
It's very flexible. You can sit with it. You can wash it on the dishwasher, actually.
Домашній три Д принтер, за допомогою якого можна виробляти власний одяг, зараз коштує приблизно дві тисячі доларів. Але з розвитком технологій, каже Даніт, ціни обов'язково падатимуть, а кількість друкарських модників зростатиме.